Непоганий можна подарунок зробити, наприклад, батькам чи комусь з близьких, старшим людям, чи дідові, чи бабі, хто любить велосипед і їздить на велосипеді. Велосипедик новесенький, ціна його 4800, важкий, не той, легесенький, не є важкий. І вони такі люблять. Він дуже простий, немає жодних передач, одна зірка впереді, одна ззаді. Плюс, так як вони люблять, ножні гальма. Бачите, новесенькі, колеса 26, легко перекинути ногу старшій людині, чи там з ногами, чи з чим мають. Є кошик такий, можна собі отут, наприклад, якісь продукти положити. Є дзвіночок, руль, сідло, піднімається, опускається. Є такий багажник, ще можна щось на багажник положити. Ну, багажник не скажу, що поганий. В принципі, я думаю, кілограм 20 витримає. Дивіться, гарна защита є в комплекті. Насос, як колись давали, такий теж, хто пам'ятає, з вужиком. Називали вужик. Так. Оп. Дивіться, є підніжка так же само. Велосипедик, в принципі, дуже прекрасний. Є от в такому синьому і є в чорному кольорі. Собі сів та й поїхав. Їде, в принципі, непогано. Просто їдеш собі до магазину. Це не спортивний, що там десь гнатися. Є ножний і ще є ручний гальм, бачите. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20. В кого нема такої можливості, як кажуть, можете, кому далеко, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.